Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Російські військові випустили по Херсонщині двісті шістдесят чотири снаряди за добу, влучили по об'єктах цивільної та критичної інфраструктури. Переформатували проєкт для військових в єдину цифрову систему для рятувальних операцій з підтоплених районів Херсонщини. Незламний, нескорений козацький дух українського народу. Всеукраїнська історична пересувна виставка-естафета у Херсоні. Пошкоджені житлові будинки, магазини, навчальні заклади, лінії електропередач, водо- та газопроводу. Російська армія п'ятдесят п'ять разів атакувала деокуповану територію Херсонщини. Обласний центр – двадцять три. В районі Антонівського мосту військові Р Ф нанесли авіаудар. Влучання зафіксовані у Херсоні, Комишанах, Молодіжному, Наддніпрянському, Антонівці, розказує керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Під обстрілом були Велетенське, Білозерка, там зруйновано музичну школу, там одна людина постраждала, в Велетенському також одна людина постраждала. Тактика не змінилась, вони продовжують обстрілювати населені пункти, які вздовж річки Дніпро. Почастіли обстріли саме Антонівки.
Російські військові атакували і Бериславщину. За словами голови районної військової адміністрації Володимира Літвінова, загиблих та поранених немає.
За останню добу під ворожим вогнем опинилися три територіальні громади. Пошкоджено, пошкоджень зазнали будинок закладу культури, житлові будинки та господарчі споруди мешканців.
Як розповів керівник пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков, правобережжя Херсонщини російські військові атакують з мінометів, артилерії, градів, танків, безпілотників та авіації. Продовжують застосовувати запальні снаряди. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Суспільне новини, Херсон. Денис Федько – волонтер із села Веселе Бериславського району. Допомагати почав з перших днів повномасштабного вторгнення. Коли дізнався про підрив російськими військовими Каховської ГЕС, каже, одразу зрозумів – діяти потрібно негайно.
Прийшло усвідомлення, що потрібні будуть човни, причому в різних напрямках і для різних, для, для різних задач. Почали телефонувати, дзвонити. Великий наплив почався самих різноманітних людей, волонтерів, волонтерських організацій.
які їхали в Херсон на допомогу. Було складно направити цих людей в потрібне русло, пояснити, що є структури відповідальні за це все, є Де Ес Ен Ес, поліція, військові, які займаються професійно і компетентно.
Денис розповідає, почав отримувати сотні повідомлень від людей із лівого берега, які просили про допомогу.
Я пояснюю, що дивись, ми не можемо туди лізти. Ну, це, ну, ми не можемо, не можемо туди дістатись фізично. Чому? Тому що Херсон – це місце бойових дій. Написав відеозвернення до людей, написав п'ять пунктів, бо розумію, що треба цю інформацію систематизувати. Відсотків дев'яносто – це звернення з лівого берегу, там Гопри, Олешки, Кардашинка. Звідти писали люди, просили евакуювати їхніх рідних.
Так виникла потреба створити єдину систему по збору та обробці заявок. З цим завданням на запит волонтерів впорались за десять годин, каже Іван Баштовий.
Ми зрозуміли, що нам потрібно дуже швидко створити бот, який буде збирати цю всю необхідну інформацію, і певний софт. І за перші двадцять чотири години ми вже е, запустили е, нашу, нашу цю розробку, і вже за перші, перший день було вже зібрано близько п'ятисот запитів. І, і більшість з них це були люди, або діти, або, або тварини. Тобто, ну, людей було надзвичайно багато, і ми розуміли, що вони існують як на правому, так і на лівому березі.
Технічну частину створення єдиної цифрової системи взяла на себе ай ті-компанія.
Можемо, наприклад, подивитися інформацію є такий функціонал, який дозволяє вивантажити всю інформацію.
Її засновник Олексій Теплухін розповів, свої розробки для військової галузі за лічені години переформатували в систему збору і адміністрування допомоги.
Да, це насправді один з чинників, чому працював. Вона е, відповідає за всі, всі необхідні, мінімально необхідні частини цієї роботи, тобто це збирається інформація, вона структурується, вона відображається на карті, вона передається по швидкому каналу у вигляді нотифікації, сигнал передається одразу до тих, хто може виконати цю, е, ну, врятувати цих людей, взяти цю заявку в роботу, і дає можливість адмініструвати всі зібрані заявки і безпосередньо з ними е, оперувати далі. Можемо подивитись там, де є е, люди маломобільні, тобто ті, які самостійно не можуть навіть там вибратись, наприклад, на другий поверх.
Система аналізує дані з кількох десятків чатів і передає інформацію рятувальникам, пояснює Іван Баштовий. Для цього потрібні тридцять операторів, зворотній зв'язок іде у вигляді знаків емоджі. Інформація постійно оновлюється.
За допомогою нашої системи ми мінімізуємо доторк, наприклад, російських диверсантів, тому що в чому наша відмінність? В тому, що наші дані не є в відкритому доступу. Тобто людина вносить, наприклад, дані, наприклад, родичі або сама людина, яка, наприклад, в небезпеці, Вона е, може внести ці дані, але ця, ці дані потрапляють до нас в систему. Тобто це вони не є відкритому доступі, їх неможливо побачити, типу відкривши просто Telegram, відкривши чат там або наш чат-бот.
Ефективність єдиної цифрової системи під час рятувальних операцій оцінили державні служби і волонтери, говорить Іван Баштовий. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон. Філателістикою, розповідає Олександр Канівець, захоплюється з дитинства. Ідея організувати пересувну історичну виставку-естафету виникла з початком повномасштабного вторгнення.
Же ж нікого не буде цікавити.
Перша експозиція відбулась в Івано-Франківську у квітні дві тисячі двадцять другого року.
Це виставка як фундамент виготовляти, узгоджувати поліграфічну продукцію на майбутню виставку, коли повністю буде об'їхана і показати, об'їхана вся Україна і показати велич України і українського народу.
В дорозі Олександр більше року. За цей час об'їхав дві третини України. Оминути Херсон, каже, не міг. В місті він не вперше. дві тисячі двадцять першого привозив виставку до Шевченківських днів.
Безперервно їжджу по Україні, в першу чергу, щоб показати велич України, пам'ятники, пам'ятні знаки, пам'ятні дошки. Це все виготовляється, узгоджується, виготовляється поліграфія і технологічно все це оформляється для майбутньої книжки, для майбутньої виставки і контрольні примірники передаються на довічне зберігання для територіальних громад, для міських рад, для музеїв.
Поліграфію, розповідає Олександр Канівець, після узгодження виготовляє поденно. Так, після відвідин Чорнобаївки з'явились ці експонати.
Це в цілому символ національно-визвольної боротьби українського народу за незалежність і територіальну цілісність. І додатково узгодили з громадою Чорнобаївки, виготовили поштову листівку, коли була дата одинадцятого листопада, день визволення Чорнобаївки, ви бачите, вся громада зібралася біля центральної арки, сфотографувалися, ну і на звороті всі ці завірки, штампик сільської ради, підпис Дудара, гербова печатка, також календарний поштовий штемпель і марка.
Така поліграфія рідкісна, говорить Олександр.
Це одиниці примірники, бо якщо розібратися, їх можна випустити і тисячу, і п'ять, і десять, і сто тисяч, а безпосередньо з завірками, день-день, коли проходиться історична естафета, їх просто одиниці, їх
У самому Херсоні історичних місць багато, розповідає Олександр, тому з'явились нові творчі ідеї.
Мені з департаменту культури запропонували, я двома руками за, виготовити пам'ятний хрест, там, де меморіал територіальної оборони Херсонщини, хлопці, які загинули.
У Херсоні експозицію відкрили в одній з філій Укрпошти.
Всі роботи дуже гарні, всі ми в захваті. Чорнобаївка, наша е, славна Чорнобаївка.
Аналогів такої пересувної виставки естафети в Україні не було, розповідає Олександр Канівець. Подорож містами буде продовжувати, а за півроку планує завершити заходи у Києві, каже чоловік. Катерина Гончаренко, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.